Доброго дня, вітаю вас компанія AEGROUP. Хочемо сьогодні запропонувати і розповісти вам про наш виріб. Це візок для жниварок соняшникових, зернових, також і кукурузних жниварок. Дані візочки є універсальні, можуть використовувати для різних типів жниварок. Візочки виробляємо досить довго і можу з гордістю сказати, що даний виріб це є розробкою наших інженерів і конструкторів. Візки виробляємо в двох варіантах: це сім і сім універсальний візочок і десять і сім, що хочу вам сьогодні про нього і розповісти. Даний візок має дві осі і оснащений чотирма колесами радіусом тринадцять і п'ять. Оснащений чотирма адаптерами по всій довжині і має різні види регулювання для різних видів жниварок. Також оснащений брусом на довжину до двадцяти метрів для ліфтерів. Оснащений всіма електроприборами для освітлення і має подовжене дишло. Також кут повороту даного візка до ста сімдесяти градусів для кращого маневрування на полях. Дані візки є в нас в наявності, тому вони вас чекають. Всю інформацію ми вам надамо з радістю. Телефонуйте.